Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Стоп не укладка. І якщо ви, як і я, любите розпущене волосся чи прості укладки, я покажу вам, як за кілька хвилин трошки урізноманітнити свою щоденну зачіску і заодно перевіримо ефективність фіксуючих засобів. Пропоную зробити просту косичку, але у трохи незвичному напрямку – навколо голови. Люблю цю зачіску тим, що вона підійде для будь-якої довжини волосся, починаючи від плечей. Плюс її можна варіювати, залишаючи якісь прядки вільними чи навпаки вплести усе волосся. Для початку трошки підніму корені та нанесу на них фіксуючу пудру. Інколи вона спрацьовує і як сухий шампунь, додаючи об'єму вашому волоссю. Далі просто відділю кілька прядок чілки, які хочу залишити невплетеними, і захоплю кілька прядок, з яких почну формувати косичку. Мені зручніше починати зліва, ви можете справа, це не має ніякого значення. Головне намагатися рухатися по колу навколо голови і вплітати лише частину волосся, залишаючи окремі прядки для довжини. Можна заплітати тугіше, можна дуже вільно, щоб зачіска здавалася такою злегка розкуйовдженою. А коли дійдете до протилежного боку, можна залишити косичку просто над розпущеними пасмами волосся чи вплести усе. У мене волосся вже досить не густе, тому я вплітаю усю праву частину. Кінець косички фіксую невидимкою, можна це зробити з допомогою прозорої резинки. До речі, невидимка буде міцніше фіксувати пасма, якщо попередньо скропити її лаком для волосся. Узагалі з лаком є немало лайфхаків, і сьогодні я зафіксую свою зачіску лаком Taft надсильної фіксації. Фішка лаку Taft «Три погоди діамантовий блиск» – ефект ламінування. Він зробить моє волосся більш блискучим та шовковистим на вигляд. Наносити лак варто на відстані 25-30 см, щоб він рівномірно розподілявся по довжині волосся, а не ляпав однією плямою. До речі, раніше для фіксації зачісок використовували пиво, цукор, етиловий спирт, лимонний сік. Уявити страшно, на що було схоже на дотик і запах волосся після такої косметики. А шевелюри фіксували сіточками для волосся, з якими ходили не одну годину. Сьогодні лаки мало того, що допомагають комфортно зафіксувати зачіску, я ще люблю наносити лак на кінчик нитки, яку засовую у голку. Нитка стає слухняною і легко засовується у вушко голки. А ще збираю шерсть свого котика з чорних речей за допомогою лаку для волосся та щітки для одягу. Дуже хочеться перевірити стійкість лаку для волосся в якусь сильну вітряну погоду, але оскільки вітру у мене зараз немає, то я спробую імітувати його за допомогою звичайного фену. Під сильним вітром зачіска зовсім не розпалася, вона залишилась такою, як і була. Волосся на дотик після лаку зовсім не липке і пружне. Не можу назвати його еластичним, але воно досить стійко тримається і при цьому воно не злипається одне з одним. Ну а дощ я спробую зімітувати за допомогою розпилювача для води.
Ось така зачіска вийшла у нас сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк, залишайте коментарі. Попереду ще багато експериментів.